Назар, не підходь близько.
Назар, не
Пускайте, хлопці! Пускайте сюди вам!
Відійдіть від троса.
Сюди вам пускайте мене, хлопці!
А де ти кабачок винес? Ще не зривай.
Я теж хочу.
Телефон Івана в мене.
Знаєш відео?
Ну.
Якщо я буду купатися, то.
Хто буде купатися?
Якщо я скакну в воду.
Схаменись. Хлопці, там зараз хто скупається.
А вони так і хочуть.
Телефон кидай. Ви ж не випасайте. А другий?
Тетя Валя, ваш флай. Нате. Нате флай. А де моя сенсорка?
Та в мене.
Вас? Тут чехол беріть. Нате. Все, тепер можете брати.
Чиї шкарпетки?
Мої!
Поїхали!
Скажи.
Слабаки якісь.
Ну от зараз це і грохне. Блядь.
Мам, я казав, мам.
Вони бавились, ні, кицюня. А дивись, тато стоїть. Дивись, тато стоїть. Та вилазь, бо зимно. Ні, ось він вилазить.
Дивися, тато вилазить.
Дивися, мілко як.
Тихо.
Так бавились.
Тихо, вони так бавились.
За тобою плаче.
Що?
Назар.
Ти сам винуватий, нічого було виділуватися, на ноги ставати.
Тат, води, води, тат.
Тато!
Куда, у воду? Ваня, вилазь.
Ага, а він що? Та, можна теж, тато.
Цить, ну а чого ти плачеш? Ну так зараз тато вийде і возьме тебе, вони... Куди сюди?
Так, плачеш? Туди в машину. Зараз тато вийде, позабирай пальчики.
Але впали, є! Що, синок?
Зараз тато бере. Ходи сюди до мене. Ходи сюди, сідай на коліна.
Я теж хочу. А ти хочеш впасти?
Назарчику, ходи сюди. Зараз ідемо до тата. Ходи сюди, зараз ідемо до тата.
Зараз знову.
Тато, я ж мама.